Доброго дня, шановні члени комісії та запрошені. Протокол номер дев'ять від двадцять третього нуль дев'ятого двадцять п'ятого року. Порядок денний у нас до засідання чергової сесії такий. Перше питання про внесення змін і доповнень до рішення сесії Вигодянської сільської ради номер двадцять тридцять дев'ять восьмого скликання від двадцять третього грудня двадцять четвертого року про бюджет Вигодянської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Друге питання про внесення змін до програми про затвердження програми підготовки об'єктів комунальної власності до опалювального сезону та заходи з енергозбереження на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Третє питання про затвердження програми інформатизація Вигодянської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Четверте питання про організацію харчування дітей в закладах загальної середньої освіти Вигодянської сільської ради. П'яте питання про затвердження програми створення безпечного освітнього середовища у закладах освіти Вигодянської сільської ради на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Шосте питання про внесення змін до рішення Вигодянської сільської ради номер двадцять два шістдесят восьмого скликання від чотирнадцятого липня двадцять п'ятого року про надання субвенцій з місцевого бюджету Вигодянської сільської ради у вигляді міжбюджетного трансферту до військової частини тридцять дванадцять. І сьоме питання про внесення змін до програми «Підготовка захисників і захисниць України та членів їх сімей». Підтримка, вибачте, на двадцять п'ятий рік. Слово надається начальнику фінансового управління Лаптєвій Ольгі Миколаївні.
По першому питанню пропонуємо внесення змін до бюджету, а саме збільшити доходну та видаткову частини бюджету на двісті двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот за кошти державного бюджету, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення якості харчування дітей, учнів перших-четвертих класів е, по п'ятнадцять гривень на кожну порцію держава додає коштів. Е, Також збільшити доходну частину спеціального фонду і видаткову частину спеціального фонду на п'ятдесят п'ять тисяч двісті за рахунок державного бюджету, субвенція на надання державної підтримки особам з особливо освітніми потребами за спеціальним фондом. Згідно актів виконаних робіт буде платитися заробітна плата учит- вчителям, педагогам, які займаються з цими дітками. Також зменшити доходну та видаткову частину на сто сімдесят одну тисячу сорок дев'ять гривень. Е, З обласного бюджету у нас були кошти на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни. Такого спеціаліста у нас нема, це заробітна плата з обласного бюджету, тому вони її забирають. Також пропонуємо збільшити доходну частину загального бюджету. Перевиконання у нас на перше нуль дев'яте мільйон вісімдесят чотири тисячі, пропонує мільйон вісімдесят перерозподілити. Збільшити доходну частину на мільйон вісімдесят по Податок на доходи фізичних осіб у вигляді заробітної плати сто п'ятдесят тисяч, акцизний податок, е, роздрібна торгівля тютюнових на суму п'ятдесят тисяч, податок на нерухоме майно юридичній ос-, фізі-, фізичній особі нежитлова чотириста тисяч, орендна плата з юридичних осіб двісті тридцять дві тисячі, єдиний податок з юридичних осіб сто тисяч, єдиний податок сільхозвиробників сто тисяч, частина чистого прибутку комунальних установ дві тисячі дев'ятсот, адміністративні штрафи та інші санкції тридцять тисяч сто, адміністративний збір за державну реєстрацію десять тисяч і інші надходження п'ять тисяч. Загальна сума мільйон вісімдесят. Розподілити на апарат сільської ради сто тисяч на придбання бензину та іншого, е, інше придбання, д-, на апарат двісті тисяч послуги з поточного ремонту систем опалення адміністративних будівель сіл Березань та Секретарівка. Також, е, триста тисяч по школам на установку метало, металодетекторів, е, рамки, що діти будуть проходити, воно буде піщать, не піщать. Чотири школи по сімдесят п'ять тисяч, триста тисяч. Це обов'язково треба. Е, Також сімдесят тисяч на придбання обладнання та інших необхідних засобів для приміщення ветеранського хабу, який у нас на станції знаходиться, з першого числа відкривається. І десять тисяч на облаштування приміщення, виготовлення барер-, банерів та інших, е, стендів також для ветеранського хабу. двісті тисяч дотація ка пе «Водограй» для оплати праці з нарахуванням пожежній команді сто п'ятдесят тисяч і придбання спеціального захисного одягу пожежній команді п'ятдесят тисяч. І також двісті тисяч на поточний ремонт, е, облаштування благоустрій без території хабу, для того, щоб його вже відкрити. Загальна сума видаткової частини мільйон вісімдесят. Також перерозподілити, зб-, зробити перерозподіл, а саме зменшити видаткову частину загального фонду вісім вісімсот п'ятдесят по дитячому садочку розроблення технічної документації, а збільшити вісім вісімсот п'ятдесят придбання державної атрибутики згідно програми благоустрій населених пунктів. Зменшити видаткову частину загального фонду на сто п'ятнадцять тисяч, а саме п'ятнадцять тисяч на окремі заходи по реалізації програм і сто тисяч на продукти харчування. Ми виділяли кошти на пільговий контингент. Наразі всі діти харчуються за кошти державного, за кошти державного бюджету, тому пропонуємо ці кошти розподілити на п'ятнадцять тисяч водовід-, м, водовідведення та водопостачання, оплата за воду ходить по школам, і сто тисяч на послуги з поточного ремонту складського приміщення. Коротше, Васильівська амбулаторія, Дровник.
Зменшити видаткову частину загального фонду бюджету на шістсот вісімдесят тисяч, саме сто вісімдесят тисяч по водовідведенню та водопостачанню, е, придбання згідно програми «Питна вода» і п'ятсот тисяч на послуги, теж «Питна вода». Але збільшуємо видаткову частину спеціального фонду на суму триста тисяч, капітальний ремонт харчоблоку Кам'янського закладу дошкільної освіти «Вербичка», також сто тридцять тисяч на придбання згідно програми «Благоустрій», це на, е, мішки, ну, коротше, на благоустрій населеного пункту, на всі суботники, на все таке. І, і, і двісті п'ятдесят тисяч на к-, комунальні установи. Саме п'ятдесят тисяч на поточний ремонт дитячих майданчиків для ка пе «Водограй» і двісті тисяч на проведення поточного ремонту водогону в селі Червона Гірка ка пе Кам'янське. Загальна сума шістсот вісімдесят тисяч. Також внести коригування. Е, у нас пропонуємо, е, до Дня захисників і захисниць, е, виділити по п'ять тисяч гривень сім'ям пропавших безвісті. І таке пропонуємо до програми, е, захисників і захисниць додати двісті двадцять п'ять тисяч. У нас їх сорок три сім'ї. Наразі по п'ять тисяч це двісті п'ятнадцять гривень. Ну, ми пропонуємо двісті двадцять...
Тисяч.
Що? двісті двадцять п'ять тисяч, да. двісті двадцять п'ять тисяч, щоб, ну, можемо, щоб було. І зменшити, може, ми когось пропустили, хоча це дуже така інформація, ну, ну, е, і зменшити видатки по соціальному захисту вже по існуючим програмам.
Мгм.
Програма соціального захисту ветеранів війни та інших осіб пільгових категорій на суму сто сімдесят тисяч і п'ятдесят п'ять тисяч згідно програми підтримка членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни. Там у нас просто, е, є кошти, і ми просто з одної програми на другу. Все. Е, Також, е, при плануванні бюджету ми давали дотацію комунальним підприємствам. По ка пе Кам'янське є залишки коштів на заробітну плату з нарахуванням, але їм не вистачає на електроенергію. Тому пропонуємо п'ятдесят тисяч перекинути з заробітної плати на електропос-, оплату за електропостачання. І ми вже не один раз надавали, виділяли кошти військовій частині тридцять дванадцять в сумі двісті тисяч вже не одну сесію, і вже навіть перерахували їм кошти, але вони повернулися назад в зв'язку з тим, що їм вже треба не на придбання гумо, гу-, ш-, гум, гуми на автомобілі, а на придбання само, частково на придбання самого автомобіля. Тому вони написали клопотання, що просять передбачити вже на придбання транспортного засобу підвищеної прохідності з комплектом зимової гуми. Частково, тому що вони збирають кошти на саму гуму.
Все.
Питання? Нема? Голосуємо. Одноголосно. Наступне питання про внесення змін до програми про затвердження програми підготовки об'єктів комунальної власності до опалювального сезону та заходи з енергозбереження на двадцять третій — двадцять п'ятий роки.
До існуючої програми енергозбереження додаємо сто тисяч, це пато-, е, дровник Вигодянська амбулаторія, і сто п'ятдесят тисяч це поточний ремонт, е, села Березань адмінбудівлі і села Секретарівка адмінбудівлі, підготовка до опалювального сезону.
Питання?
Загальний фонд збільшуємося, збільшуємо на двісті п'ятдесят тисяч даної програми.
Це на дрова, да?
Питання є?
Ні, це не, це не дрова.
Ну так, да, це дровник, це дровник для дров.
М.
В Васильівці це сарай, будемо казати так, дровник. А там, э, в Секретаровке это сварочные работы, замена там, э, возле котла ремонт, а в адмін, адмінбудівлі Березань це вже більше робота з димоходом зверху.
Мгм. Ще питання? Нема? Голосуємо. Одноголосно. Наступне питання третє. Про затвердження програми інформатизація Вигодянської сільської ради на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
Пода-, ми затверджуємо, пропонуємо затвердити дану програму, по якій, е, буде придбатися, якщо ем еф ушки, системні блоки, комп'ютеризація всіх наших закладів згідно цієї програми. Не просто придбання комп'ютера в зборі, а згідно програми інформатизації. Ми запл-, запланували в програмі сто тисяч, в бюджеті наразі у нас передбачено сімдесят тисяч ще є по апарату і по відділу соціального захисту тридцять. Оце сто тисяч, які вони вже є передбачені. Тільки треба їх оплачувати згідно програми.
Питання? Нема? Голосуємо. Одноголосно. Наступне питання четверте. Про організацію харчування дітей в закладах загальної середньої освіти Вигодянської сільської ради.
Наразі на сьогоднішній день у нас працює в харчуванні тільки одна вигодянська школа. Е, Діти харчуються всі учні перших одинадцятих класів за державні кошти. Е, За державні кошти це п'ятдесят гривень діти перших четвертих класів і учні п'ятих одинадцятих класів шістдесят гривень на одну дитину в день. Затверджуємо, треба затвердити оці ціни. Це згідно на, е, наразі наші харчу-, е, управління освіти е, звернулося до фабрики смаку, щоб всі школи харчувати.
А чому тільки Вигодянська школа?
Але ми пропонуємо харчувати, е, робити кейтерингові послуги, тому що наші харчоблоки не відповідають, м, Санітарним вимогам, да, і не можуть.
Вимога.
Е, Наразі вже харчуються згідно державної програми всі учні перших одинадцяти класів, тому фабрика смаку зараз наразі розсматриває питання, чи вона може харчувати. Е, Вигодя- е, Вигодянська школа, якщо залишиться так харчувати, як харчує, то Кам'янка, Василівка і Петрове – це ще п'ятсот учнів. Чекаємо на результат. Якщо фабрика смаку відмовить, будемо об'являти тендер, будемо шукати, хто буде кормити даних дітей.
Ну, столько денег было вложено, и тепер не соответствует, да?
Да. Ну, до харчоблоків там вимоги такі дуже серйозні.
Ще питання.
Может быть, кем- э, кейтерингові послуги, но в прошлом году, да, в судочках розвозяться.
Це вже готова продукція, да, в судочках.
В про- пото- попередньому році нам відмовили в зв'язку з тим, що х- харчувалися учні тільки початкових класів і пільговий контингент. І учнів було дуже мало, і вони- їм невигідно було ці, да, возити по селам.
Ну, нічого не заробляли вони, виходить, да, бачу.
Наразі дітей набагато більше, тому що підключилися ще і, і в, в, в этом, програмі державного бюджету, да, положенні змінено, с- уб- убрано слово «гарячого». Тому наразі кейтерингові послуги реальні, тому що можна і тепло їсти. В судочках привезли, і можна їсти прямо в класі. Не обов'язково виходити кудись до харчоблоку.
Да. Мгм. Ще питання є?
Якщо з- управління освіти вирішить дане питання, то буду харчуватися. Вирі- Вирішують.
Ще питання є? Нема, голосуємо. Хай всі харчуються, дай Бог, щоб воно вирішилось. П'яте питання. Про затвердження програми створення безпечного освітнього середовища у закладах освіти Вигодянської сільської ради на двадцять п'яте двадцять сьоме роки.
Це якраз та програма, в- про которой е, прописано сейчас наразі, що ми вот это триста тисяч передбачаємо на ці металодетектори. В цій програмі прописано, що без е, це середовище дітей безпечне, що умови, що треба в дитячих садочках должны быть вот эти металлодетекторы, но они попроще, просто цвя, цвінькаєш.
А, проводиш отак, да, ручна така.
Да, да. В школах должны быть ці арки, э, должны быть э, решетки, должны быть, ну, вот это вот все, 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 все.
Угу. Це требує управління освіти, да?
Це требує департамент освіти.
Депар- Департаменту, вибачте, освіти.
Да, це требує, требує департамент освіти.
А кошти ви шукаєте самі, да, сільська рада?
А кошти, да. Що школи не мають працювати, тому що діти проносять що завгодно, тому должны стоять оці рамки і вони ходять пікать.
Угу. Угу.
Зашел з ключами, пікнув, показав.
Угу.
Бо в наших дітей наразі є багато чого, що не можна переносити в школу.
Зрозуміло. Ще питання є? Нема. Голосуємо. Одноголосно. Шосте питання про внесення змін до рішення Вигодянської сільської ради номер двадцять два шістдесят восьмого скликання від чотирнадцятого липня двадцять п'ятого року про надання субвенцій з місцевого бюджету Вигодянської сільської ради у вигляді міжбюджетного трансферту до військової частини тридцять дванадцять.
Ми передбачали до військової частини так, на закупівлю електродетонаторів, гуми автомобільної, наборів акумуляторних інструментів та послуги з обслуговування спеціальної техніки. Наразі вони просять передбачити на, і ми міняємо ту назву на, на придбання транспортного засобу підвищеної прохідності з комплектом зимової гуми.
Питання?
Призначення міняємо. Вони не можуть використати кошти.
Використати їх за призначенням.
Да.
Да, за призначенням.
Спочатку ми передбачали їм кошти по загальному фонду, також на зим-, на цю гуму. Вони не можуть по загальному фонду, фонду купити. Ми передбачили по спеціальному фонду. Все, як вон, як просить військова частина. Наразі вже дзвонять фінансові їх фіна-, фінансисти і кажуть, що вони по бюджету розвитку не можуть купити зимову гуму. Тому просять нас ще раз розподілити їм вже на частково на придбання автомобіля. Опять-таки з зимовою гумою, з комплектом.
Мгм.
Так вони можуть, на-, на-, напевно, придбати.
Ну да, надо кожен прочитати її.
Це от, оце ця част-, частина, якою ми ще конкретно виділяємо частині. Бо наразі вже ми виділяємо Одеській обласній адміністрації. І вони самі рі-, вирішують, якої частині їм надавати кошти.
Питання? Немає. Голосуємо. Одноголосно. Останнє питання порядку денного нашого. Сьоме. Про внесення змін до програми підтримка захисників і захисниць України та членів їх сімей на двадцять п'ятий рік.
В нашій програмі «Підтримка захисників і захисниць» прописано придбання дров для З С У, загиблих, пропавших безвісті по три тисячі гривень. Ми пропонуємо внести зміни до даної програми і передбачити наразі тільки для сімей пропавших безвісті, але по п'ять тисяч гривень.
Питання є ще? Немає, да? Дякую за увагу. Порядок денний наш вичерпаний. Всім велике дякую.